шістнадцять класів, інтерактивні дошки, буфет та зона відпочинку. Все це в сіми метрах під землею. Так виглядає перша підземна школа у Запоріжжі. Тут у дві зміни можуть навчатися до тисячі дітей, каже її директорка Людмила Златова.
Наразі в нашій школі шістсот п'ятдесят чотири дитини. В місті Запоріжжі знаходиться чотириста тридцять шість дітей і майже більше вісімдесяти відсотків вже побували тут у школі. Ми провели екскурсії, зараз тестуємо це наше приміщення і будемо вже організовувати потужне навчання.
В третьому класі тут навчатиметься донька Маргарити Новікової Кіра. І вперше за цей час очно. Жінка каже, через дистанційне навчання до цього дівчинка жодного разу не зустрічалася ані зі своєю вчителькою, ані з однокласниками.
Їй це, цього дуже бракувало. Вона не бачила ні школи, вона не знала, що таке доска, що таке парта. І я віддала з легкою душою, тому що знаю, що тут безпечна школа, набагато безпечніша, ніж вона могла вдома навчатися.
Вчителька початкових класів Ольга Ковтун розповідає, нині її учні вчаться у четвертому класі. Близько трьох років вони були на дистанційці.
Коли ми вже батькам сказали, що все, дванадцятого грудня відкриття, всі побігли скупляти одежу дітям, гарну, рубашки, юпочки, всі дуже раді, і коли йти, і наскільки йти, тобто дуже чекали і батьки, і ми, ми взагалі чекали.
Освітній заклад під землею звели за півроку. На будівництво та облаштування пішло сто тринадцять мільйонів гривень, каже начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
вісімдесят відсотків ми отримали з, е, за субвенцією Міністерства освіти України, двадцять відсотків – це гроші Запорізької області і міста Запоріжжя.
За словами Івана Федорова, підземний навчальний заклад може витримати дев'яносто відсотків озброєння, яке використовують окупанти.
Нижня плита, на якій ми зараз стоїмо, під утепленням, це вісімдесят сантиметрів бетону. Верхня плита – це шістдесят сантиметрів бетону, далі ще стяжка і далі ще два з половиною-три метри ґрунту. Всього приблизно тисяча сто кубів бетону.
Світлана Гарбузова, Суспільне, Новини Запоріжжя.